Друзі, всіх вітаю! Постараюсь зробити короткий огляд маркету. В мене зараз перша ранку, я закінчив грати Вікенд Лігу. Це все відбувалося на стрімі на моєму Twitch каналі. Якщо ви хочете подивитися Вікенд Лігу в повторі, яку я зробив, які в мене були нагороди, також онлайн інвестиції, які робив карти, теж можете перейти і переглянути в стрім в записі. Друге, це хороша новина. Я створив Telrgram, я прислухався до ваших порад. Тому підписуйтесь, переходьте, теж в описі до відео буде посилання на Telrgram. Подивимося, що з того вийде. Я думаю, можливо, буде у нас цікава дискусія. І, і ну, хороший чат. Так що розпочнемо. Напевно, розпочнемо з вчора. Вам цікаво, як я вийшов з карт, чи не вийшов. От, напевно, що в Телеграмі якраз буде вся звітність моїх продаж. Я буду старатися вам показувати, коли я з карт виходжу, щоб вам було більш зрозуміло. Якщо ми подивимося на мої продажі, то Сальму я скинув по п'ятсот дев'яносто, я брав по п'ятсот шістдесят, п'ятсот сорок п'ять. Тео я продав по триста двадцять, триста двадцять три, брав нижче триста, теж непоганий фліп вийшов. Хойлунда брав двісті п'ять, двісті десять, продав по двісті двадцять три, двісті двадцять чотири. І тут теж я, можна сказати, в нуль продав деякі карти. Зіркзей найкращий гравець для трейду останнім часом, я їм говорив. Я його купляв до сорока тисяч на стрімі вчора. Чекайте, не вчора, я говорю про... Коли ж я це купляв? Неважливо, я вже просто, у мене вже пам'яті навіть немає толком. Е, ось, і я його дійсно продав по сорок чотири, але сталася така історія, що він виріс до сорока семи з половиною, тому е, трішки не продав. З цією картою можете не поспішати, чим ближче до контенту, тим вище він росте. Ця карта дуже гарна як інвестиція. Також Ніко Вільямс я брав триста вісімдесят, продав по чотириста двадцять п'ять, але Ніко Вільямс працював дуже гарно. Після контенту він взагалі виріс там до чотириста вісімдесят. Е, ось це от трейд е, суто на тих картах, які я брав вчора на стрімі. Я вчора стрімив, я згадав. Е, ось. Е, також, якщо ми говоримо про мої закупівлі зараз, я взяв декілька Недведів. От Недвед вісімдесят п'ять, е, Пуйоль сто сімдесят, Недвед вісімдесят шість, е, Гатузо сто сім. Е, також я взяв ще одного Гатузо за сто шість, взяв декілька Хойлундів за сто дев'яносто три, сто дев'яносто три, сто дев'яносто два, е, взяв також його за сто дев'яносто п'ять, взяв одного Макоко за чотириста сорок один. У мене є Зіркзі за сорок дві тисячі, я старався його брати до такої ціни. Взяв декілька Тео двісті дев'яносто сім, двісті дев'яносто два. Ця карта мені до сих пір подобається, я хочу купити більше. Ось ще один за двісті дев'яносто п'ять, і ще є Ікзіркзі, який не просідає. Я старався його купити, не просідає. Ріко Льюіс нижче двісті шістдесят. І ще є декілька Зіркзі, є один Улісе за сімдесят п'ять. Тому такі от в мене, в принципі, інвестиції в карти. Це суто з того, що я купив. У мене ще є майже мільйон, але я поки тримаю. У мене є багато Левандовський, якого я брав до сорока трьох тисяч сімсот п'ятдесяти.
Ось, якщо ми з вами перейдемо на те, що у нас зараз на маркеті, то такі ціни, я вам поясню ситуацію. Ідея така сама, як була вчора. Тобто люди закінчують вікенд лігу в понеділок зранку, умовно, і в понеділок після обіду, вже ближче до контенту, грають кубок Future Starів, де потрібно мати гравців Future Starів, і маркет відскакує. Тому попит зранку появляється більший, коли люди прокидаються, не будують свої нові команди, і на протязі дня ціни піднімаються. Така сама ідея зараз, Вікенд Ліга вже офіційно закінчилась, останні люди, які дограли цю Вікенд Лігу, не відкрили вже паки. Тому, ну, історія досить проста. Получається, в нас supply, пропозиція закінчилась, а попит, я думаю, в наступні там години три, чотири, п'ять, шість, сім годин від зараз, я думаю, попит буде на карти рости і вони мають потенціал в ціні піднятися. Оце от така ідея купівлі саме цих карт. Суто деякі під кубок гарно підходять, а деякі в загальному через те, що вони рідкісні і на них появляється попит, люди хочуть за них пограти, вони ростуть. Наприклад, Ніко Вільямс, я його брав одну карту, за чотири, він в мене в клубі, я за нього грав в складі всю вікенд-лігу, я його взяв за триста дев'яносто вісім, він мені подобається там нижче чотириста. Макок я вам показував. От Сальву, можливо, навіть одну прихопити, можливо, якщо є п'ятсот п'ятдесят, я би її взяв. Ось, Хойлунд, бачите, близько ціни, по якій я брав. Рік, Рік, Рікі Льюіс, він набирає дуже сильно. Олісе, я думаю, що снайпиться по сімдесят п'ять. Той самий Зіркзі, я вам говорю, тут грошей стільки багато на цій карті, я заробив вже. Я хочу його ще докупити по сорок два, карта шалена. Єдине, що я дійсно вийду з цих карт до контенту. Скоріше за все, до контенту цих карт в мене вже в клубі не буде. Тому майте це на увазі. З ікон всі припіднялись, Гатузо дав п'ять тисяч росту, Пуйоль дав десятку росту і Недо дав п'ятірку росту. Тому, якщо можете дати щось близько до ціни, яку я взяв, наприклад, на них сьогодні в плані фліп, можете попробувати. Ось, інформи, я думаю, сьогодні їх дно, от зараз їх дно, тому я дуже зацікавлений саме в них. Халанд мені подобається нижче чотириста сорок. Вінісіус один шість чотири, вау, я його на стрімі купив за один шість дев'ять п'ять, продав за один сім вісім нуль, щось таке. Я вийшов в нуль, тому що я побачив, я його погано купив. Там була знижка, він став рідкісним. Ну, мені здається, Вінісіус один шість, насправді за нього це доволі крута ціна. Е, якщо вас цікавить саме Вінісіус склад, я не думаю, що він повинен йти нижче. Він рідкісний, він популярний, він сильний. І золота версія, якщо двісті двадцять, то можна ще пофліпити його сьогодні. Але поки цей. Тео, багатьох вас цікавить Тео, мене він теж однозначно цікавить. Тео мені подобається нижче триста. Тобто, якщо є можливість купити там, умовно, двісті дев'яносто, двісті дев'яносто п'ять, я думаю, це для вас може бути хорошим вибором. Я ті карти я купив, умовно, я продаю Future Star, Future Star ікони до контенту сьогодні, а от інформи, саме там Тео, Халанда, умовно, так, я би тримав. Єдиний ризик, то є в ес бе че має вийти на Удоджі, чи як він називається, італієць Тоттенхему.
Він теж лівий захисник, і плюс на нього має бути якась еволюція. Тому ця карта, вона може повпливати на всіх лівих захисників. Мені трішки страшно, тому, можливо, я частину Тео продам до контенту, щоб не впоротися в цього Удоджі, чи як називається, що він часом не вплинув негативно саме на мого Тео. Ну, в перспективі, мені здається, Тео має гарний потенціал дати хороший ріст, коли вийде з паків, тому що він один з найкращих лівих захисників в грі. Тепер про інформів. Я вам радив купляти інформи до двадцяти тисяч е, вчора в ролику. І це була непогана ідея. Сьогодні ми отримали ес бе че вісімдесят два ікс двадцять. Це ес бе че задізлайкане, воно переоцінене, воно неправильне. Але воно, в принципі, мало якісь вимоги на інформів, тому інформи е, піднялись. ес бе че це дуже дивне, бачите, тут потрібно мати вісімдесят третій рейтинг е, ес бе че, але треба мати один вісімдесят шостий. Тобто е, ви маєте віддати walkout гарантований плюс вісімдесят третій, щоб отримати одну частину цього ес бе че. А друга частина ес бе че це вісімдесят п'ятий рейтинг і інформ. Це ес бе че страшно переоцінене, сімдесят п'ять тисяч воно коштує, але люди збирали, тому ці інформи, які я закупив за двадцять тисяч, я продав за двадцять одну сімсот п'ятдесят. Я зміг вийти з них. Якщо ви хочете, можете сьогодні їх докупити по двадцять, ну і виставляти, можливо, під час контенту, під час виходу контенту цих інформів, можливо, по двадцять дві, можливо, вам пощастить і ви тисячу з карти заробите. Але потенціалу немає. Було б вісімдесят три ікс десять або вісімдесят чотири ікс п'ять, ці ес бе че дешевші, вони більш цікаві, з них непогано сипять, їх легше збирати, вони би дали інформам більше росту. Але маємо те, що маємо. Це ес бе че гівно, скажу вам прямо, але от така от історія. Також вийшов, напевно, один з найкращих ес бе че року, це вісімдесят один плюс player pick, раджу збирати, з нього гарно сипить. Е, зібрати його три тисячі з половиною, е, якщо у вас просто немає взагалі нікого в клубі. А так, думаю, з антрейду, то ви можете залутати багато highlight fodder. Також нам вийшов Алекс Маккалістер, і нас вийшов Ніколас Джексон, і вони, в принципі, Маккалістера залайкали, він п'ятдесят на п'ятдесят. Нагадаю, переможець, це у нас, здається, фінал, фінал Кубку Ліги Англії. Переможець фіналу Кубку Ліги Англії отримує плюс два. Якщо переможе Ліверпуль, то Маккалістер отримає плюс два. Якщо буде перемога того самого Челсі в основний час, як я розумію, це ПД Джексону апгрейд плюс два. Якщо буде нічия основний час, то я думаю, плюс один отримають обоє. По логіці. По логіці так повинно бути. Ну я подивлюсь, я не знаю. Е, ось, тому е, інформи я вам вже сказав свою думку. Тепер про живі карти, хлопці, е, дивіться, історія така, що в нас сьогодні матчі, в нас сьогодні грає Пе Ес Ве проти Борусії. Е, будьте уважними, я би продавав ці карти перед грою, щоб не ризикувати. Також у нас сьогодні буде матч Інтер проти е, того самого Атлетіко. І якщо дивитися по картам, в нас є з Атлетіко Хіменес сто двадцять дві тисячі, і Суле, ну, получається, ну, і Суле з того самого Борусії, тому що є Мартінес, Лаутаро, але це С Б Ч з Інтера, і е, з П С В, здається, нікого немає. Тому дивіться, якщо П С В умовно забиває, або П С В, П С В перемагає в цьому матчі, я думаю, Суле може впасти в район двісті ка. Тому будьте дуже уважними, тут є багато ризику. Також ситуація з Хіменесом, він сильно не виріс. Ця карта зависла в повітрі. Якщо Атлетіко гру не програє, я думаю, Хіменес сто п'ятдесят тисяч. Тут є ризик, тому дивіться, під час матчу, я думаю, у вас буде багато можливостей потрейдити. Також е, в нас гра Барселони в середу, це у нас Педрі представлений проти е, Наполі, це у нас Замбо. Тут теж може піти все по-різному, якщо там умовно відкриває рахунок Наполі, то ця карта може, кажу, дати плюс п'ятдесят тисяч. Тут все ризик, в мене є один Замбо за сто п'ятдесят вісім тисяч, він вже виріс на тридцять ка, я тримаю до матчу, я, можливо, і ризикну в надії на те, що Наполі зможе відкрити рахунок, умовно. Але по грі треба дивитися. Одним словом, дивіться Champions League, дивіться Лігу Чемпіонів і приймати рішення самі. Я думаю, може бути багато чого цікавого <clears throat> саме з цими картами. Ну, про Жезуса і його е, арсенал я мовчу, тому що карта коштує три мільйони, тут особливо нічого не порадиш. Тепер про рейтинг. Рейтинг піднявся вісімдесят шостий через те, що в умовах на це С Б Ч вісімдесят два ікс двадцять потрібно гарантовано вісімдесят шостого, вісімдесят шостий рейтинг піднявся сильно, виріс на три тисячі. Тому, хлопці, яке б С Б Ч не було переоцінене, як на мене, воно абсолютно нелогічне. Збирати його, я вважаю, не потрібно. Це трата ваших грошей. Але е, люди збирають, тому що ціни про себе саме говорять, теж вісімдесят сьомий він дав ріст плюс три тисячі сьогодні, е, чи, чи коли ще це було, чи ще вчора це сталося, так? Е, а от вісімдесят восьмий, такий Летис є, наприклад, можна її закупити прям all-in, вдовгу тримати. Ця карта однозначно дуже, дуже дешево коштує. Також вісімдесят дев'ятий, дев'яностий, дев'яносто перший, поки доволі низько. Ходять слухи про С Б Ч на Мбаппе, ходять вже слухи, вже є такі слухи. Е, ну, це не точні слухи, я вважаю, це е, провокація. Е, тому рейтинг можна підкупляти, особливо Левандовський. Левандовський сорок три п'ятсот, і я вам сказав, е, він повинен попадати в команду тижня, його дубль, е, перемога над Севільєю, Сельтою, е, він гравець матчу, тому я думаю, він буде в непаків. І якщо вийде любе С Б Ч, яке має попит, Левандовський — це наш чувак. Тому по сорок три тисячі я буду його докупляти на ті гроші, що в мене залишились. Я вважаю, тут є багато кешу в ньому, тому така от історія. Друзі, якщо додивились до кінця цей відеоролик, кодове слово в цьому ролику буде Роберт Левандовський. Пропишіть його, будь ласка. Я знаю, що ви додивились ролик до кінця. Або ще краще, якщо хочете підтримати контент-креатора, то обов'язково краще навіть більше е, слів прописати, тому що, здається, є е, правило семи слів. Якщо є сім слів під коментарем, то YouTube старається мене якось просувати, тому що канал, кажу, йде досить туго, але з вашою підтримкою ми, можливо, щось і зробимо. Дякую вам за все, хорошого вам ранку, до побачення.